Нарешті розпочався сезон кабачків, і доступна ціна дозволяє готувати цей нереально смачний рецепт. Три кабачки нарізаю на слайси, ширина яких приблизно два сантиметри. Додаю сіль, перемішую та відставляю на десять хвилин. Згодом зливаю лишню рідину. У посудині готую кляр, збиваю три яйця, додаю сіль, три столових ложки борошна та одну столову ложку сметани. Щоб не обвалювати кожен шматочок кабачка у борошні, кладу їх у пакет. Додаю декілька столових ложок борошна, закриваю пакет та перемішую у руках. Починаю смажити кабачки. Кожен шматочок занурюю у кляр та викладаю на розігріту сковорідку. Обсмажую до золотистої скоринки та перевертаю на іншу сторону. Накриваю кришкою на дві-три хвилини, щоб вони стали м'якші. Далі готую соус. У посудині поєдную невеличкий пучок ароматного кропу, майонез, сіль, перець, дрібно нарізаний один помідор та два зубчики чеснику. Перемішую та соус готовий. На велику тарілку викладаю кабачки. Зверху покриваю соусом. При бажанні можна прикрасити зеленню.